Привіт, друзі! Новини каналу вирішив для вас робити я. Давно я не робив, в березні не робив, в квітні не робив. Аж 2 місяці тому не робив. 2 місяці тому я робив відео аж 10 лютого 2025 року. Я вирішив зробити від 10 травня 2025 року. Уже у мене на каналі 129 підписників. Уже моєму каналу, ось уже каналу 25 підписників. А на цьому каналі вже 13 підписників. <coughs> Вибачте, ага, я той трішечки захворів. Уже каналі реакція Людина Павук уже. Я зараз покажу, скільки мене підписників. Уже 1019 тисяч переглядів. А на цьому відео про автобусах 127 підписників. 127 переглядів, вибачте. А про вас я знімав аж 87 переглядів. А за Руту 122 перегляда. Ну що? <coughs> Це був революція військової бази вже 28. 294 <coughs> Аж 94 перегляда. Ну що, всі бувайте, то до зустрічі в новому відео.